Всім привіт! В мене сьогодні на огляді чудова, неймовірна, крутезна гра Montaro. <laughs> В мене в японську тематику нахил, така азійська. Окей, press start. Уху-ху! Я вже здобув досягнення! Просто потрібно налаштуватися на вайб цієї гри. Ви чуєте, яка це музика? А. Погнали, все, все, все. Якщо тут така музика класна, значить сама гра має бути просто шикарна. Ха-ха-ха! Ось, ось він, ось він. Montaro, Montaro, ось це наш головний герой. О, божечки! <laughs> Він послизнувся. Угу! Все, все, <laughs> бідненький Montaro. Я його підвів, <laughs> я не зрозумів, що відбувається. На банани наступати не можна. Але доджі-койники треба збирати. Скажіть ну-ка мені, будь ласка, ви кидали грошики на доджі-койники? Чи ні? Що? Чому мене вбиває вдруге лавочка? Що тут відбувається? Чому я не розумію нічого? Так, доджикойники підняли. На бананці. Оп. Оп. Мяу. Ууу. Yes. Що тут відбувається? Я не розумію. Ну тут явно якісь японські школьниці ідуть в школу, ідуть в школу. Кішка! Ха-ха! Ворона! Ха-ха! Збив ворону! Ха-ха-ха! Пташки, пташки! Їв пташок, все нормально! Ха-ха-ха! О, ще собачки, ще собачки! Воу-воу-воу! Ну все. Так сталося. Бачите, тут дівчатка йдуть в школу, і наш Montaro, він, мабуть, теж іде в школу. А, ви бачили, який цей лиходій Montaro? Він <laughs> коли підскакує, він дівчаткам спідниці задирає. Це ідіотизм. Шикарно, мені подобається. Ви бачили, скільки курей бігло? Птаха летить. <laughs> Я впав в каналізацію. Що тут відбувається? Що? Але Montaro класний, він все рівно, він не цей, він не переживає. В нього все життя йде так, як йому хочеться. Все чудово, фью, спідничка! Ха!
Спідничка! Ха! Котик стоїть. Блін, а, все, я зрозумів, зрозумів. Тут де котик, тут де котик. Там не можна пригати. Типа там точніше треба якраз ухилятися. Оп. Оп. Все, котики природні вороги, або навпаки, котики друзі. Котики друзі. Котики не, нікому котики не вороги. Котики друзі. І все, не треба мені тут розводити всякої такої цієї штуки. Котики друзі. І котики показують Монтарі, де йому потрібно підпригувати. Підпригувати для того, щоб все в нього було добренько. Ну ось так, як тут я не підпригнув, і ось, бачите, все поганенько. А котики хочуть, щоб в Montaro все було добре. У, нова музика. Я хочу бути самовпевненим настільки, наскільки самовпевнений Montaro. <laughs> Він такий валить, взагалі його нічого не печалить, він щасливий, щасливий пес, щасливий пес. Дідько, мене наказала ворона. Нічого, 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 я зовсім впораюсь. Я зовсім впораюсь, я беру приклад в Montaro. Montaro позитивний, і я теж маю бути позитивний. Я позитивно налаштований, так само, як налаштований позитивно Montaro. Так, ми проїхали. Ух, ух. Так, добре, тут, мабуть, краще вилізати нагору, бо ну це ж не прикольно. Чому? Чому, Montaro? Чому? Чому у вас так не виходить все? Підкажи мені, Montaro, ти поділись зі мною мудрістю, мудрість на сьогодні. Назви мені мудрість на сьогодні, Montaro. О, так, отам безпечно. Безпечно, але не цікаво. На ворону, все вірно. На ворону не можна приземлятися. Хвиліку, можна я подивлюсь Options, English, ага. Ага, ну найкраще серед цих всіх, я розумію, тільки English. Start game. А хто казав, що буде легко? А ніхто не обіцяв, що буде легко. А якщо й обіцяли, то вони обманювали, обманювали. Ех, Montaro, Montaro. Куди ти так поспішаєш? Чому ти такий позитивний, Montaro? Все, я знаю, на ворона не можна пригати. Ой. Послизнувся на шкірки банана і покотився. Покотився, а там котик. Котик, ну я покотився, і там котик, і от, ну, халепа, зовсім халепа сталася.
П'ю. Пташки, пташки! <laughs> Montaro наглий. <laughs> Пташки помстилися. <laughs> Ну теж так буває. Montaro, Montaro! Montaro, як прожити все життя щасливим? Montaro, навчи мене. Навчи мене дурного, Montaro. Montaro валить такий. Montaro знає ціну своєму щастю. Ці ворони. Ворони прагнуть зіпсувати день. Ворони прагнуть зіпсувати день в Montaro. В Montaro повинен бути самий щасливий день в житті. Він самий хороший хлопчик в світі. Як це в Montaro може бути все погано? Montaro просто мусить бути все добре. Ой, <laughs> якраз в яму. <laughs> У, перепрошую, що вже в горлі пересохло. Montaro? Montaro, Montaro. Чому ти така зараз сумна якась мелодія грає? Я хочу, щоб весела грала. Це ж весела гра. Гра весела, має грати весела музика. Фью, фью, фью. Я не розумію, типа, чи це добре, що я роблю, чи це я погано роблю. Не буду вбивати пташечок, я буду добрий до пташечок. Чому навіть якщо на ворону зверху запригнути, чому не працює оця штука, що працює в Маріо, таке пяу, і все. Ну правильно, бо це ж історія не про Маріо, це історія про Montaro. Я путаю. <laughs> Як я міг таке попутати взагалі? Ви гляньте на цього пухнастого пусічку. Це історія про нього, я розумію. О, мені... <laughs> Я знову напригнув на ворону. <laughs> Навмисно. Я забуваю про це. Доджикойни, доджикойни. <clears throat> Вартість доджикойна завжди росте. Завжди росте, завжди в космос. В космос, в космос. Ця крипта, вона... Взагалі, її основна ціль — це відправити в космос ракету. Мабуть, це через це її купив собі Ілон Маск, цю криптомонетку. Перепригнули? Добре. Montaro, не переживай. Ми дістанемося до тієї школи. Ага! Якщо він отако крутиться вертухою... Якщо крутиться вертухою, то все добре.
Чому я не можу <clears throat> продвинутися? Взагалі не можу. Так, ладно. Єдина радість. <laughs> Єдина радість тут тільки оце. О, це моя пісня, це моя пісня, Montaro. Montaro, ми зараз впораємося. Та. Ви гляньте, який позитивний цей Montaro, як він лупить. А? А? Як біжить. Піу. Ага. А будеш ні? <laughs> Можна мені меншу складність, не азійську, будь ласка. Я з азійською складністю гри не можу пройти. Ой. Знаєте, в принципі, якщо судити за аніме, то нічого більш небезпечного, ніж подорож до школи, в Японії не буває. Ось і Montaro зараз це доводить. Бачите, як небезпечно йому до школи дається дійти. У? Але Montaro навіть не вчиться в школі. <laughs> Пташки козли. Там бігло зграя курей, і вони мене наказали за те, що я казав, що пташки козли. От єдині природні вороги, які є в Montaro, це пташки. Коти прикольні, коти помагають. Бачите, коти сигналізують, кажуть, що у, небезпека, небезпека. Повільно взлітаєте, у вас же ж крила є. О, зачепили! А! Я щось можу розблокувати! У-у-у! Так, які ще є... Що? Я можу ще розблокувати на сотню. Ну давайте цього джентльмена. Джентльмен Montaro, джентльмен Montaro. Yes! У. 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 Але дивіться, ви бачите, що оце це в грі це собачка задирає дівчатам спіднички. Це собачці можна, а людям не можна. Це, знаєте, таке це правило. <laughs> Котився, котився, перекотився і все програв.
Ех. Це правило, воно обов'язкове до виконання. Ніколи нікому не задрайте спідничку. Взагалі, майте повагу до чужого особистого простору. Ні в якому разі не порушуйте нічиїх кордонів особистих. Хай всі люди тільки позитивними якимись речами в житті займаються і не думають про те, ви уявіть собі, оце тако ти когось чіпаєш, комусь заважаєш, це ж ти робиш так, що в цієї людини в житті вона думає не про свої проблеми, як це б свої проблеми вирішити, а думає, як це б зробити так, щоб ти відчепився. Типа, ну це ж не можна так робити. Come on, нащо цей дискомфорт створювати людям? Не треба такий дискомфорт створювати. Людям має бути жити цілком собі комфортно. Ми вже дійшли до такого... Знову наскочив на ворону. <laughs> А щось пороблено з тими воронами чи що? Костюм. Так, я хочу ще якийсь костюм за 200. Як скаче, як скаче. Ага, мені невідомо, які це костюми, да? Який же ж костюм вибрати? Хотів би оцей. Добре, назбираю 300 і тоді візьму цей костюм. <clears throat> Montaro, Montaro, в нас є ціль, в нас є ціль. Ага, ти такий кумедний джентльмен, джентльмен, да. Оце таке, джентльмен, джентльмен задрав спідниці і через це помер. <laughs> Вчіться, це наука. <laughs> Як прожити життя і не померти через те, що задрав спідниці. <laughs> Послизнувся на банані знов. А, скільки разів це вже було підряд. Тик-тик-тик. Так. Ще раз розповім, яка історія в цієї гри. Я якось сидів вечірком собі, такий <clears throat> чилив. Згадав, що в мене є останніх якихось 100 гривень на картці, і думаю, треба зайти в Steam і подивитися, які там ігрульки є. І зайшов, і, знаєте, накупляв ігор, таких ігор, що їх там прям аж 3 на гривню. <laughs> Таких ігор накупляв. І серед них, виявляється, бувають прикольні, як, наприклад, гра про такого крутого джентльмена Montaro, який біжить в своїх справах. По своїх справах біжить, але йому це дуже-дуже-дуже складно дається дістатися до туди, куди йому треба. Ви бачите, скільки перепон в нього на шляху. Але знаєте що? Ви подивіться на нього, ви подивіться на його задоволений життям писок. Він все розуміє. Він все розуміє, що навіть якщо йому щось там не вдається, все рівно не треба від цього засмучуватись. Треба бути тако позитивненький, такий позитивний. Бути як Montaro. Будь як Montaro. Будь як Montaro. Ти просив від мене мудрості, і Montaro дає тобі мудрість. Будь як Montaro, будь позитивним, будь позитивно налаштований на це життя. І рухайся до своєї мети, незалежно від того, які там в тебе перепони. І залишайся позитивним. Залишайся позитивним і будь щасливим. Так. Але ні в якому разі не роби так, як Montaro, не задирай нікому спідниці. І не падай ні в які каналізації.
А то надивитеся оцих відосиків після в інтернеті там з цими іграми, вашими іграми. І от після того все в житті робите, робите і жалієтеся, жалієтеся, кажете, що о, це все ігри винні, це все ігри винні. Ні, це не ігри винні, не ігри ні в якому разі. Ігри взагалі нейтральна штука, це витвори мистецтва. Оце я 100% переконаний, що це витвір мистецтва. Ви гляньте на цього Montaro. Ить, ить, ить. Був би вскочив в каналізацію. Не чіпаю пташок. Нормально? Пташки, я вам більше не ворог? Ні? <clears throat> Якщо пташок збивати, вони, мабуть, на тебе нападають, вони мстяться. Котика не чіпаю. Цих пташок. Ну, блін, ну я не хотів. Ой, о, ще цих пташок поскидав. А, в мене ціла зграя ворогів тепер, ну да. Логічно. У, 300, 300, 300. Костюми, я казав, що я хочу ось цей. Ви зрозуміли, в чому тут прикол? <laughs> Це костюм собачки, який вдітий на собачці. Ха-ха! Шах і мат. Щось більш абсурдного я в житті не бачив. Так, ну це все, це все. Це ось це останній забіг. Останній забіг. А далі, якщо хтось хоче, щоб я якийсь інший костюмчик для Montaro вифармив, щоб я побігав ще і вибрав якийсь конкретний костюм, от давайте отак і з вами зробимо. Ось тут в мене 4, 8, 16. Напишіть цифру, який конкретно з цих костюмів ви хочете. Отак рахуючи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Пишете в коментар цифрою або словом, і я знімаю наступне відео, де вифармлюю от конкретно цей костюм. І ми його дивимося, наскільки він нам класний, він подобається, не подобається і все таке. Дякую за перегляд. <clears throat> Буду вдячний за якийсь там маленький лайкосик, за коментарчик, от буквально коментарчик з циферкою, і за, можливо, якийсь, не знаю, підписочку, бо був би надзвичайно вдячний і щасливий, якби на мене підписався хоч один якийсь чарівний, чудовий людин. Да. Дякую за перегляд. Пока-пока. Живіть щасливе життя.